Він проплив 60 метрів під льодом, вибіг на Еверест в одних шортах, пробув у кризі 2 години.
Wim Hof.
Wim Hof. Wim Hof.
The legend, Wim Hof. The legendary Iceman himself, Wim Hof.
BBC зняв про нього серіал. Вім допоміг мільйонам людей і в той же час вбив щонайменше 13. Як це сталося? Чому його метод – це дар і водночас прокляття? Навіщо він сів на фонтан? Що він сказав про війну в Україні і як йому вдалося сформувати навколо себе культ?
Війна в Україні – це...
Ви на каналі Кращий, і це історія людини, яка з крижаної перетворилась на божевільну. Вім Хоф народився 20 квітня 59-го року в місті Сіттард, Нідерланди. Просто вдумайтесь в це, він був одним з 9 дітей в сім'ї. Змалечку Хоф зрозумів, що таке праця. За його словами, вже з 12 років він працював газетним хлопчиком, доставляв новини до дверей, катаючись на велосипеді. Вім стверджує, що в такому юному віці він прокидався о 3:30 ранку, робив 50 віджимань і крутив педалі по крутим і звивистим вулицям нідерландського міста. Хлопець виявився надзвичайно обдарованим у фізичному плані. Одного разу в місті був фестиваль, де відбувалось велозмагання. Хто найшвидше накрутить кілометр на велотренажері, переможе. І що ви думаєте, малий Вім обігнав сильніших і доросліших опонентів. Більше того, в 17 років разом з братом вони вирішили проїхати на велосипедах 1600 кілометрів від Нідерландів до Іспанії. По дорозі Вім зустрів бродягу по імені Вульфгенг. Хіпар до мозку кісток. Він відкрив для Хофа контркультуру 70-х років, що вплинуло на його світогляд.
Врешті-решт, це відбувається для душі, її процвітання та існування. Ось вона, сила любові.
Повернувшись в Нідерланди, він доєднався до спільноти сквотерів, людей, які заселяються в покинутих будівлях. Антивакцинація, веганство, танці, нонконформізм, одним словом, свобода. Ось як можна описати цю спільноту. Таким життям Вім прожив близько 8 років. І потім одного дня він зробив те, що змінило його історію.
Парк Беатрікс, Амстердам.
Проходячи повз озеро, що наполовину замерзло, Хоф відчув непереборне бажання стрибнути в крижану воду. Він зняв верхній одяг і стрибнув в озеро, що, м'яко кажучи, виглядає дивно навіть в наш час, не кажучи про світ 40 років тому, коли ще менша кількість людей знала про загартовування. Та в той момент Вім усвідомив всю силу, яка знаходилась в тому озері. На своє здивування, завдяки глибокому диханню і заспокоєнню йому вдалося провести близько хвилини в крижаній воді.
Ніщо не могло задовольнити мене Поки я не познайомився з цією до кісток холодною водою.
Вийшовши з озера, він помітив, що навіть не тремтів від холоду. Навпаки, його переповняв спокій і в той же час енергія. В той момент Хоф зрозумів, що він на щось натрапив. Після цього випадку Вім повертався до озера щодня і загартовувався. З часом йому вдалося, як він думав, винайти унікальний метод дихання. 25-30 глибоких вдихів, після чого слідує видих і затримка дихання на кілька хвилин. До фізіології, користі і водночас небезпеки такої практики ми повернемось пізніше. Як стверджує Вім, під час таких практик він отримував духовне откровення.
Ти закриваєш очі і бачиш все. Це дуже гарне, пронизливе і в той час дуже м'яке світло. І воно прекрасне, воно тривимірне, ти трансформуєшся всередині, і тіло стає електричним. Ти відчуваєш це, і це неймовірно. Нам слід любити один одного. Не битися через релігію, не битися через те, що твій Бог не такий, як мій. Бог завжди однаковий. Бог – це любов. І ти закохуєшся, закохуєшся до нестями, і ти хочеш продовжити, і ти летиш.
В період відкриття для себе крижаних практик Вім зустрів жінку, яка змогла розтопити його серце.
Я зустрів свою дружину, коли мені було 20, і вона була прекрасна. Була настільки відкритою, вона спілкувалася з усіма, вона танцювала в парку. Я називав її метеликом.
Любов була настільки сильною, що з Олаєю, так звали ту жінку, Хоф зробив 4 дітей. Вони були по-справжньому закохані, закохані як хіппі. Та спосіб життя цієї спільноти не передбачав фінансового достатку. Сім'я Хофів постійно мала проблеми з грошима. Це змусило їх переїхати в Іспанію. Вім влаштувався вчителем англійської мови, однак в цей час в Олаї почали проявлятись проблеми, пов'язані з психічним здоров'ям.
Вона страждала від психічних розладів, шизофренія, біполярний розлад. І світ психіатрії робив їй уколи, давав таблетки, робив і те і інше, але ніхто не міг їй допомогти.
Вім прожив з Олаєю 15 років, мав 4 дітей. Та одного літнього ранку 1995 року вона зробила річ, що назавжди змінила Віма Хофа.
Після того, як поцілувала своїх дітей на прощання, вона взяла і стрибнула з 8-го поверху.
Хоф залишився з 4 дітьми, з боргами і зі своїми холодними навичками. Щоб забезпечити сім'ю, він влаштувався гідом, проводив людей по горам і паралельно розповідав їм про свої чудодійні методи. Мало хто вірив йому, хтось сміявся, але він бачив по собі, що його практики працюють.
Холодна вода вилікувала мене. Тому що коли ти занурюєшся в холодну воду, твій розум стає нерухомим. Ти просто виживаєш. Ти просто там. Ти не думаєш ні про що. Ти так само не думаєш про смуток. На мить зникає все.
В 1998 році Вім написав першу книгу «Klimmen in Stilte» або «Сходження в тиші». В книзі він розповідає про різноманітні духовні і йога-практики, а також про досвід сходження на гори та лазіння по деревах. Та доволі очікувано книга не принесла слави та бажаного поширення методу Хофа. Щоб привернути грандіозну увагу, треба зробити щось відповідне. 16 березня 2000 року.
Ви навіть уявити не можете, наскільки ця вода холодна. Він зараз робить повільні вдихи, просто щоб уповільнити серцебиття. Останній глибокий вдих, і він поплив. Сказати, що це небезпечно, це не сказати нічого. В непідготовленої людини температура тіла впала б настільки швидко, що смерть була б неминучою. Але Вім Хоф – це не той випадок. Тому що він оволодів древньою технікою йоги, що має назву «внутрішнє полум'я», що допомагає тримати температуру тіла стабільною. 50 метрів. Він майже там. Ще трішки. Навпроти оператор та рятівник. Просто про всяк випадок. Він бачить світло. Ще трохи. Зовсім трохи. І ось він тут. Він зробив це. Абсолютно приголомшливо.
Так почався хрестовий похід Віма за світовими рекордами. Спочатку він вирішив створити нову категорію – рекорд, який ще ніхто не встановлював, провести півгодини в кризі. І йому це вдалося. Практично щороку він бив свій же рекорд. Та в 2007-му він вирішив трохи змінити категорію, найшвидше пробігши на півмарафон босоніж по льоду чи снігу. В одних шортах при мінусовій температурі він пробіг 21 кілометр за 2 години 16 хвилин і 34 секунди, що по цей день залишається світовим рекордом. В тому ж 2007 році він піднявся на гору Еверест на висоту 7400 метрів, маючи з одягу лише взуття, рукавиці та шорти. Після цього він знову повернувся до рекорду по перебуванню в льоді, бив його рок за роком, і остання спроба тривала 1 годину 53 хвилини і 2 секунди. Цей рекорд було неодноразово побито. Слава і слово Віма Хофа розповсюджувались надзвичайно швидко. Його запрошували на різні шоу,
Wim Hof.
BBC зняв про нього серіал. Тупо кожен популярний ютубер, подкастер, інтерв'юер захотів записати відео з ним. Вім і сам запустив свій канал, на якому відео з дихальним протоколом зібрало практично 80 мільйонів переглядів, і це лише англійською. Хоф став справжнім амбасадором загартовування і дихальних практик. Тисячі, а можливо й мільйони людей надихнулись Вімом і самі почали практикувати загартовування та метод дихання Хофа. Всі були в захваті від нього, та образ крижаної людини був настільки яскравим, що приховав іншу сторону медалі.
Минулого разу вам сподобався реп. Продовжимо традицію. Мене не зупиниш, лечу як ракета. Як віха я. Кращих відео ніде не знайдете. Амбете, тому підпишись, доєднайся до складу. До кращих. Маєш 5 гривень, не забудь про підтримку. Фінанси. Я дякую щиро чудовим цим людям за те, що у час непростий, невеселий продовжують мене спонсорувати. І ти цим займись, але після донату на ЗСУ. Донату, що знищить імперську Рус. А, ледь не забув. Shout out Сан-Діго.
Кріс робив це часто. Він практикував метод Віма Хофа перед тим, як зануритись у воду. Кріс засікав час, рахував секунди до того, як винирнути, і він постійно хотів збільшити час затримки дихання.
Крістофер Куйвенховен затонув у січні 2022 року, практикуючи метод Віма Хофа по затримці дихання. 20 хвилин він провів під водою, поки хтось не помітив, що щось не так, та було занадто пізно. І, на жаль, Крістофер не єдина людина, яка померла за схожих обставин.
Мій брат Ендрю був дуже відданим послідовником Віма Хофа. Він завжди робив певні практики у воді, у душі, і на день праці у 2019 році він був у басейні. Знаходився у медитативній позі під водою. Він втратив свідомість. Я побачив це, перестрибнув огорожу басейну, витягнув його з води, почав робити серцево-легеневу реанімацію, його серце почало битись. Ми доставили його в лікарню, але там сказали, що нема ніякої активності з боку мозку. Він покинув нас.
Ось що сказав про цю смерть кардіолог Яма Акбарі.
Коли він робив гіпервентиляцію, до мозку йшло менше крові. Це викликало запаморочення. Це як взяти когось у задушливий прийом. Він упав, і, на жаль, якби він не був у воді, то, скоріш за все, він знов почав би дихати. В цьому випадку вода потрапила в його легені.
Загалом, згідно з дослідженням журналіста Скотта Карні, з 2015 року зафіксовано 13 летальних випадків практики методу Хофа у воді. І це лише ті випадки, які дійсно можна пов'язати з методом Віма. Ніхто не знає, скільки жертв було насправді. Думаю, саме час пояснити, в чому полягає суть методу Віма Хофа. Як вже було зазначено кардіологом, якби Ендрю не знаходився у воді, то все було б нормально. І справді, якщо робити гіпервентиляцію в безпечних умовах, тобто сидячи або лежачи, і головне, не у воді, не за кермом, не в будь-якому іншому небезпечному місці, то все має бути окей.
Я сам практикував це. 30 глибоких вдихів і видихів, за якими слідує один повний видих і затримка дихання на хвилину і більше, після цього глибокий вдих і також затримка дихання. І так декілька разів підряд, з постійним збільшенням часу затримки дихання в кінці. Хоф стверджує, що цей метод дихання підсилює імунну систему, сприяє збільшенню енергії, покращенню фокусу та зменшенню стресу. І мушу відмітити, що по крайній мірі декілька з цих пунктів є правдивими. Те ж саме я можу сказати про холодні процедури, які я теж час від часу практикую. Холодний душ – це імба. Ніщо в домашніх умовах не може так сильно і швидко підняти адреналін. Я вже неодноразово згадував у своїх відео про користь такого заняття. Це і посилення імунітету, і буст енергії та настрою на весь день, і, як ми дізнались в попередньому відео, метод боротьби з прокрастинацією. Тобто супер, клас, всім рекомендую. А чому тоді я називаю Віма божевільним? Ну, однією з причин є те, що він пропагує поєднання цих двох методів.
Робіть дихання. Ідіть у воду. Продовжуйте дихання. І ви продовжуєте фокусуватись. І ви сідаєте і занурюєтесь, фокусуєтесь, і ви залишаєтесь у воді.
Коли взяті окремо, ці методи практично не становлять загрози. Та якщо практикувати дихання Хофа у воді, ну, власне, ви бачили, що може статись. І це лише одна з причин, чому останнім часом Віма називають не Iceman, а Madman. Впродовж ролику ви могли побачити величезний шрам на животі Хофа. Він завжди старається приховати його, дуже рідко згадує про нього, і на це є причина.
2008 рік. Парк Вондела, Амстердам.
Вім очікує на свого наймолодшого сина, якого він не бачив майже 10 років. На місце зустрічі Хоф прийшов раніше і, можливо, через те, що був схвильований, вирішив скупатись в ставку, що був у парку. Те, що трапилось далі, хай Вім сам про це розкаже.
Там був фонтан. Я поставив свій зад на нього, і це чистить гівно з кишечника. Ти висираєш це. Ось так. Все виходить, і ти почуваєшся добре. Я робив це 100 разів. Я сів на фонтан зі штанами, але фонтан прорізав штани. Прорізав мій зад, прорізав мій кишечник і дістався до мого шлунку. І наповнив його брудною водою.
Тобто прямо перед зустріччю з сином, якого він не бачив роками, Хоф вирішує поставити собі клізму фонтаном, яку він буцімто робив не раз. Але саме в цей раз щось пішло не так? Думаю, мені й казати не треба, бо це очевидно, але не повторяйте таке в домашніх умовах. Вім сам визнає, що цей випадок не настільки вже і випадковий.
Ти маєш відчуття, що ти хочеш бити себе. Ти хочеш закінчити історію, але не навмисно. Типу, підсвідомо. Зупиніть це, зупиніть цю маячню. Навіть якщо я маю померти, щось таке.
Відбувалось тоді зі мною.
Частково Віма можна зрозуміти. Його дружина покінчила з собою, в той час він був у страшних боргах, але робити те, що він зробив тоді, це точно не вихід. І навіть якщо Вім дійсно практикував таку клізму раніше, і лише в цей раз щось пішло не так, то це, мабуть, ще гірше. Взагалі, це не перший випадок, коли Вім грався зі смертю. Пам'ятаєте рекорд по плаванню під льодом? Що ж, день перед встановленням рекорду Хоф робив пробний заплив. Він знехтував протоколами безпеки, збільшив дистанцію запливу в 2 рази, не одягнув окуляри, через що його сітківка замерзла у воді, на певний час він осліп, втратив свідомість і лише завдяки команді, що швидко зреагувала, його вдалося врятувати. Хтось може сказати, ну ризикує він життям і ризикує, це його справа. Але по-перше, це не просто ризик життям, це, як він казав, підсвідоме бажання закінчити свою історію. А по-друге, Вім має вплив на мільйонів людей. Багато хто називає його лідером культу, і слідувати за людиною, яка час від часу нехтує своїм життям, на мою думку, не найрозумніша річ. По вигляду, словам і стилю життя Хофа ви вже могли здогадатись, що він, м'яко кажучи, не прихильник традиційної медицини. І якщо в деяких моментах бажання уникнути зайвих ліків, зайвих антибіотиків пояснити можна, то антивакцинація, конспірологічні теорії про фармацевтику, його твердження, що рак, важкі психічні розлади та й в принципі будь-що можна вилікувати методом Хофа, такі речі я не хочу і не буду виправдовувати. Ще раз, його радикальність можна пояснити. Він бачив, як навіть розвинена західна медицина не була спроможна допомогти його жінці, яка хворіла на низку психічних розладів. Він стверджує, що якби він винайшов свій метод раніше, то зміг би вилікувати Олаю, але ніяких підтверджень цим словам нема. Чи виправдовує вчинки і твердження Хофа те, що він назавжди травмований смертю коханої жінки, я вважаю, що ні. До речі, конспірологія Віма стосується й України. Російсько-українську війну він назвав проксі-війною. Тобто Україна, на його думку, це просто пішак в руках Заходу. Також від нього лунали типові заклики «Нєт війні», він не прямо натякав на те, що нам не треба давати військову допомогу. Коротше кажучи, в плані політики дідо конкретно поплавлений. Окей, що з цим всім робити? Ось ми маємо неймовірну людину, яка справді надихнула мільйонів виходити за рамки комфортного, розширювати свої можливості і так далі. І водночас ми бачимо радикально лівого стариганя, який своїм посланням може нашкодити і, власне кажучи, вже нашкодив багатьом. А відповідь дуже проста.
Напевно, я не здивую вас, якщо скажу, що метод Віма Хофа насправді не належить цілком і виключно йому. Розповідаючи історію крижаної людини, всі наголошують на факті, що він ні з того ні з сього взяв і винайшов унікальний метод дихання. В першій частині відео і я зробив це навмисно. Насправді, ще в 80-х роках Вім досліджував практики йоги та письмена в оригіналі. Для цього він вивчив санскрит. Так от, в традиції йоги вже століттями існують дві надзвичайно схожі на метод дихання Хофа техніки. Бастріка кумбака пранаяма, яка полягає у швидкому і глибокому диханні, згадуємо 30 потужних вдихів за Хофом, а також нешишака кумбака решака, яка полягає у затриманні дихання поза межею комфорту. Хоф визнає, що він надихався йогою, але в тому ж відео, де він розповідає про переклад санскриту, він каже наступне.
Я зробив цю книжку. Я зробив цю книжку. Це було прекрасно. В 88-му. І зараз так саме так, тепер її можна використовувати для п'ятої точки. Те, що ти сказав. Так, саме так. Правда, вона досить тверда для туалетного паперу.
Ось як Хоф відгукується про першоджерело свого методу. Замість того, щоб поважати його і популяризувати, він або замовчує те, що насправді він не перший, хто додумався до такого дихання, або знецінює свої ж праці, що пов'язані з йогою. І все заради бренду. Бренду Віма Хофа як винахідника унікальної дихальної практики. Втім, його заслугою є не винайдення методу, а об'єднання бастрики кумбаки пранаями і нешишаки кумбаки решаки. До речі, Вім так само не перший, хто вирішив стрибнути в крижану воду. Ще в давній Греції у стоїків була практика піддавати тіло впливу природних стихій, зокрема холоду. Чимось схожим до загартовування також займались спартанці. Та що там казати, навіть Ніцше писав, що кожен зимовий ранок він зустрічає в холодній ванні. Та я не можу заперечити той факт, що саме Хоф популяризував і дихальні практики, і загартовування. В цьому мушу віддати йому належне. Однак я вважаю, що коли амбасадором чогось корисного стає така неоднозначна людина, то треба забувати про особистість, про лідера руху і просто користуватись методом. Це вже четвертий випуск рубрики про західних особистостей у сфері саморозвитку. Аналізуючи цих людей, я помітив річ, яка відрізняє нормальних пацанів від, м'яко кажучи, неоднозначних. Нормальні пацани не стають лідерами культу. Вони просто стараються донести свій меседж до якомога більшої кількості людей, і все. Я не кажу, що погано бути лідером, вести за собою людей. По суті, я сам таким займаюсь, але я не вважаю себе ніякою мірою особливим. Я постійно помиляюсь. Скоріш за все, в цьому ролику я так само помилився і не раз. Люди помиляються, саме тому покладатись у чомусь на єдину особу, месію, провидця, як хочете так називайте, це як мінімум ненадійно.
По цій причині я пропоную сформувати спільноту. Спільноту, де будуть різні думки, різні погляди, різні люди, але спільна мета – зробити себе, людей навколо та й світ кращим. До спільноти вже долучився з десяток людей, які пройшли минулий виклик «Тиждень без соцмереж». Ви також можете пройти цей виклик, надіслати мені на пошту скрін підтвердження і долучитись до спільноти. А зараз я запускаю новий виклик – Тиждень загартовування. Умови наступні. Мінімум 4 дні на тиждень зранку треба залізти в холодний душ. Тривалість душу декілька хвилин. Температура води терпима. Не перехолодіться, але в той же час не будьте м'якими. Знайдіть терпиму температуру води, від якої ви не простудитесь, але яка буде достатньо неприємною. Про проходження виклику так само пишіть мені на пошту. Якщо ви можете надіслати фото або відео підтвердження, то я буду дуже вдячний. Якщо ні, то буду вірити на чесне слово. У випадку обману ви й так довго в спільноті не протримаєтесь, адже люди, які не готові нічого робити, досить швидко покидають нашу спільноту. Щоб було цікавіше, у мене будуть трохи важчі умови. Скільки під цим відео буде коментарів, стільки днів підряд я прийматиму холодний душ. Потенційно для мене цей виклик може тривати роками, але я розумію, на що йду. Від вас треба всього 4 дні з наступних 7. Адже виклик починається з моменту, коли ви почули про нього. Тобто зараз.
Stand up and show them why you're better!